Вітаю! Осінь дарує нам багато сюрпризів. Давайте пригадаємо їх. Листя різного кольору, фрукти та овочі, ягоди, вітер сильний, дощик, гумові чоботи та яскраві парасольки, сонечко, яке вже не так сильно гріє. А як ви гадаєте, що ще дарує вона? Тож допоможу вам, підкажу та загадку загадаю. Хто загадку відгадає, сюрприз осені узнає. Вийшов красень на стежину, вдягся в білу одежину, капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав. Здогадались, діти? Які ви розумники! Це гриб мухомор. Давайте його роздивимось. Ніжка в нього біленька, капелюх червоний, та ще й цяточки зверху біленькі. А чому такий красень всіх лякає? Тому що треба запам'ятати, гриб цей не можна рвати, бо він небезпеку має та усіх попереджає своїм червоним капелюшком. Тож пропоную вам сьогодні зробити чудового мухоморчика. Ось що вийшло в мене. Чекаю на ваші фото та відео і бажаю вам успіху!